Привіт, дівчатка! Зараз покажу, які є механічні олівчики для очей у Фармасі. Покажу, який я замовила собі. Тон другий. Він називається Deep Brown, глибокий коричневий. Я цей раз собі замовила не чорний, я завжди користувалася чорними олівчиками, але вирішила спробувати а, такий якийсь інший коричневий. Це для мене новий тон. Що я можу сказати? Він механічний, легко в використанні, викручується, дуже м'яко лягає, він не дряпає шкіру, насичений колір, ну, справді насичений коричневий, дуже легко ним малювати, м'який. Я ним уже нафарбувала очі, ну, такий насичений коричневий, глибокий. Мені подобається. М'якший по кольору, ніж, ніж чорний. І в каталозі таких олівчиків представлено як десять кольорів. Різні. Олівчик не лишає бруду, він не відпечатується на повіках і представлений як водостійка формула в нього. Нафарбувала ось на руці, десь хвилиночка вже пройшла. Пробую витирати, ну так просто його ще й не витриш. Водички в мене рядом немає, я не можу вам показати, але він справді він, його дуже треба <laughs> так добряче терти, щоб стерти хоч трошки.